Але забери його той, хто краще намалює, час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом? Ні, він, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, Джейн я не навмисно продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все здається, ідеально. Манетка, дякую. як твої успіхи? Мої Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. О, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? О, я нічого не встигла. Моя пілінка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бена в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? Ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ви що, з глузду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний? Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? М -м, то це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так, класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розживати якнайбільше жуйок. М -м, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І... і що це таке Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Де дота! <плес> Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? <плес> так, це моє. Fuck. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Yeah. Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. Не можу зупинитись. Здається, зім все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну Гаразд намалюю по приколу Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдаю. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей тут серце. Так а що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться, зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. Hey, До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Look. Накрити друге маркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто. Mm. Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є О! І крейда. Nice. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж мері. Ха -ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. О, oh, мерія. Це абстрактно не те. Так, Джен у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен, не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так, пампарам. Готово. Ну, як вам? Я старався. Бен що ти напоїв. Є те чудовись, ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкою цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово. я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Ні. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти час до кінця. Чекаю ваші роботи. не вже ти все з'їла і малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! А, я перемогла. Яке миле кошеня. Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. Що? А чому піца така маленька? А от Джона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує окуляри, Ботанік. Бачиш мою піцу. І сунує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. Ціла піцу, а на Терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, так, маленькою піцею не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться! Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене, тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У живет місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт! Він <клес> став величезним. Чого, ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Маєш його заслужити. Давай тягнися, то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Клоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтеся своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. Це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмело. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну, нарешті, у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню! Ха-ха! Ух, який запах. Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Ммм, mm -hmm. Як же смачно! Джон та звір! Так, я такий. Добре, це чи погано? А неважливо, головне смачно. ще що, що таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон! Це офіційно найменше попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний? Це точно, але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь! Зараз буде гігант. Е, гігант! Ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд зім такий. Ема, можеш їсти свій попкорн. Okay. Чудово! зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарне, швидко закінчується. Ну нарешті тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур, я перша. Ха-ха, Я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі? Я буду його вічні сісти. Так, так розкиди, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут все добре. Ловіть. Який маленький принглс <плес> та ти просто лозер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка hey. чіпсів. Гаразд. No. Можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висуплю всі чіпси з упаковки. Готово! Готова. Апчки. Блін, я все розсипав. Не смійтеся мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила. Правда, класно? Я професійно катаюсь на скеті, але тільки на пальчиковому. А раз, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Лоя, продовжуй. Ну нарешті, які ж ви повільні, я так зголоділа. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч, то не буде поможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. паду, падаю. Королева Чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменше у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі, а у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю! Піймав! Бачили Хлоя, а ти можеш продовжувати? Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте. Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір. Мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачікайте. По справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. Все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Okay. Правда? Клас, який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так. Я змогла. Е, Хто це там? Приберіть. Емо, ти жива. Я жива чи потрапила до раю. Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже. Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку, а вона спить. Зараз будемо будити. Джеймс, давай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама, я тобі допоможу. О, До мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Mm -hmm. Якщо ти не хочеш тим миватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила. Mm -hmm. Мам, що ти робиш? Hey. Я буджу свою улюблену іменинницю у день народження. З днем народження моя люба. Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, А ось це мені більш подобається. Капкейк. Зараз нагадаю найпатаємніше бажання. Чудово. Дякую, мамуля. Є ж мила. Я його весь ранок пекла. Міс фібі, прокидайтесь сьогодні. За вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. Не пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З днем народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт, я всю ніч пекла. Йо, яка гедота? Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик точно для мене. Потримай мої золоті патчі. You very much. Що ж у цьому чудовому пакетику? Oh. О, ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик. Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі всі соцмережі. Посмішку. А так, я чарівна. Гаразд, мені вже набридло. Кім можеш і ти. Okay. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час могла б швидше красу наводити. <звук> Правильно, мама тобі каже, ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути до школи. Хм, Який же у мене великий вибір? Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь, Чудово! сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма, мої кращі джинси зіпсовані, але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлики, розмазимо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так. І що ж мені сьогодні вдягнути? Ох, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити. Воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало. Мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все-таки застаріли. Okay. Мені потрібна прислуга. Okay. Кім, мені потрібна твоя допомога. Так, міс Фібі, що трапилось? О, кот червоний під назвою Нічого одягти». Зрозуміла. Зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс Фібі самі три-дві речі. Примайте. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт. Мені здалось, що ця ботанча заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька? Прийом, прийом прибули до школи. Потрібно розстелити для міс фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі. Нарешті, гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, тут є, хоча б хтось, хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти, як вона чудово виглядає. Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі погнали на уроки. Та з місць Флібі познайомимось. О, і нам час на уроки. Давай допоможу. Проходь, подружка. Вийди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, Як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний, де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово! Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. What? А це ще хто. Привіт, простушка. Як круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Як круто мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт. Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту і якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверце, щоб виглядало прикольно. Яка молота вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все що я так люблю. Краса. Вау! Ой-ой! Ніж на час Вчитель точно, маму викличе. Швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома. Потрібно тільки написати номер. олівець зламався вівці. Але в мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну, хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам дам трохи води, і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити те з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. Та й навіщо вона мені? Мені простіше попросити забрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші. За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки От, за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. А -ха -ха -ха. У мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, Вчитель перевірив. Ура! У мене все гаразд. П'ять з плюсом. <смір> а що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. <смір> Ей, зубрила, ти повинна була все на відміну вирішити. Ха-ха, обдарила. <смір> Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. І забери підручники з мого столу. Будь ласка, так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жак. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Що цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе ще простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Ммм, апетитно. мої улюблені кота сендвічі, смак. -кота. кота сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Джейн, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємося бідами. Чудово. Ого, а це навіть дуже смачна піца. Місце точно не вистачало вечірки. Джейм, не осторонь погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. <риклад> Ей, Моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба. Я йду. Ну все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші. Яка ганьба. Фібі, з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея. Давай я позичу тобі свій свет. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин свет, а крута унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася у новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам, моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати.